Я часто визначаю місію військового капелана як здатність бути поруч, аби прихилити небо для людини у військовому однострої. Допомогти людині залишитись людиною в умовах, коли бути людиною складно.
Отче Андрію, вітаю вас на першому каналі Суспільного мовлення. Щиро дякую за те, що ви до нас прийшли. Розкажіть нам, будь ласка, як зараз працює інститут військового капеланства в Україні? Чи є вже певна, скажімо так, інституціоналізація цього процесу?
Дуже дякую за запрошення. З початком повномасштабної російської агресії в Україні в Збройних силах України, Національній гвардії України і Державній прикордонній службі України запрацювали так звані служби військового капеланства, які відповідно до закону України про службу військового капеланства, а такий закон у нас з'явився іще у листопаді двадцять першого року, власне, інституціоналізують е, дуже важливий, я б сказав, сегмент забезпечення військовослужбовців, забезпечення духовно-релігійних потреб, задоволення духовно-релігійних потреб. Саме це є ціль діяльності цих служб, як про це чітко прописано у законі. Отже, ми говоримо з вами про цей етап інституціоналізації душпастерської опіки в українському війську, до якого держава Україна на своєму сучасному етапі розвитку прийшла і йшла навіть впродовж тридцяти років. Адже ж душпастерська опіка в українському війську пропонувалась традиційними українськими церквами від моменту відновлення української державності з дев'яносто першого року. І тоді церкви були присутні там, куди їх запрошували, для того, аби відповісти на запитання, які часто виникають у військовослужбовця в умовах військової служби, адже військовій службі чи у бойових, чи у мирних повсякденних умовах завжди притаманний високий рівень стресу. І не кожен знаходить собі достатньо сили, достатньо можливостей для того, аби якось самотужки з тим стресом впоратися. Тому для українців, велика кількість яких все ж таки довіряє релігійним інститутам, інституціям, все ж таки плекає у віру у надприроднє, принаймні відповідно до соціологічних опитувань, українцям важливо шукати відповіді інколи у їхній вірі, у певній світоглядній системі, у певних духовних практиках. І відтак церква, а це, до речі, є таким собі міжнародним уже форматом задоволення найглибших потреб військовослужбовця. Ми говоримо з вами про інститут військового капеланства, який існує в окремих країнах Північно-Атлантичного альянсу вже понад двісті років, навіть якщо ми говоримо, зокрема, про Сполучені Штати. Отже, інституціоналізовано, чи навіть про європейські армії, так? Тобто це складова частина війська.
В Україні, оскільки після отримання незалежності все ще наш порадянський період нашої державності, йому дуже притаманний, власне, оцей пошук себе в умовах, коли все ще залишається багато від попередньої системи. І тому, на жаль, ми втратили дуже багато часу саме у цій сфері, бо е, доволі часто відповідь лунала кожного разу, коли ми запитували, як можна організувати душпастерську опіку в українському війську, е, з боку державних чиновників відповідь лунала у плані посилання на тридцять п'яту статтю Конституції України, де чітко прописано, що церква відокремлена від держави в Україні. Так? І люди не задавали собі запитання, що схожа норма існує у всіх європейських ліберальних державах, де церква відокремлена від держави і не може диктувати політики, але де держава, оскільки демократична, дбає про конституційні права, людські права і свободи громадян. І, відповідно, створює умови, які уможливлюють їм реалізацію їхніх людських конституційних прав, зокрема, свобода совісті, зокрема, віровизнання. І, зокрема, те, що насправді людині так потрібно для того, аби залишатись людиною, як ми вже говорили, в умовах стресу. Особливо, коли в Україні розпочались бойові дії у дві тисячі чотирнадцятому році. Мабуть, ми тоді вперше згадали, не те, що згадали, я пригадую, коли вперше довелось поїхати у штаб, тоді ще антитерористичної операції, більшість часу йшла на те, аби пояснити, хто такий капелан. Термін не був іще е, знайомий і відомий широкому українському загалу. Але роки війни вони показали своє, вони, значить, підтвердили, верифікували ось оцю потребу, з якою людина, зрештою, звертається до Бога в умовах, коли, коли стає складно. Тому закон про службу військового капеланства дві тисячі двадцять перший рік, це насправді став таким е, переламним моментом в історії душпастерської опіки в українському війську. Потім у нас справді складний період початку двадцять другого року, маю на увазі складний для, для того, щоб розвинути і служби, і інститути, і інституції. Але військові капелани – це інституційний бік справи, так? Але поза тим існують люди, душпастері, які за присутності чи за відсутності існуючих чи відсутніх, власне, інституцій готові їхати і служити, чути і допомагати.
Чи правильно я розумію, що зараз військовий капелан по факту є в кожному підрозділі і є можливість у будь-якого військовослужбовця, якщо він відчуває таку потребу, звернутися до капелана?
Станом на сьогодні військове капеланство існує у формі лише військової служби на посадах офіцерського складу. Тобто капелани, військовий капелан – це Фах, професія, військово-облікова спеціальність. І е, оці посади для офіцерів-капеланів, вони по-різному регулюються у всіх трьох службах, які я згадав, де формально існує військове капеланство. Найбільше, звичайно, це в нас служба військового капеланства в Збройних силах України, згодом іде Національна гвардія і Державна прикордонна служба. Особливості служб регулюють це питання по-різному, але суть залишається тією ж. Військовий капелан – це офіцер, військовослужбовець. Але разом з тим єдине його завдання полягає у тім, аби задовольнити духовно-релігійні потреби військовослужбовців. Так, отже, його місія, його поле бою – це душа українського воїна для того, аби там полагодити, підтримати, допомогти, почути в першу чергу, звичайно, це теж дуже важливо. От, тому кількість посад, вона, звичайно, визначається кількістю, загальною кількістю особового складу у цих службах. І згодом через взаємодію також Міністерства оборони із Службою України з етнополітики і свободи совісті, держава звертається до церков і релігійних організацій на основі проведеного заздалегідь опитування для того, аби надали відповідну кількість кандидатів або, власне, значить, священнослужителів, які зможуть бути військовослужбовцями і виконувати функції військових капеланів. Отже, тому це насправді така модель співпраці поміж державою і церквою відповідно до усіх конституційних норм і відповідно до демократичних традицій цивілізованого світу, де така служба існує. Я ще раз наголошую, з боку держави найважливішим завданням у цьому випадку це таки реалізація конституційних людських прав громадян, які вважають, що і невіруючі, і в цьому контексті йому потрібна така підтримка, що дуже відрізняє нас, скажімо, від, від нашого противника, де швидше інститут військового капеланства – це такий собі підрозділ політичної пропаганди, політруки у рясах, завдання яких, власне, ідеологізувати і пропагандою інструменталізувати військових. Так? У нашому випадку це зовсім інші, це абсолютно європейські, я б сказав, навіть е, такі цивілізовані міжнародна традиція військового капеланства, де людина залишається в центрі держави. Я навіть свого часу називав, що цей закон, він є таким прикладом ментальної декомунізації, бо це вперше держава на рівні закону визнає такі глибокі потреби людини в Україні, як потреби, які вона береться створювати можливості для їх реалізації. Ну, типу, кожен собі може вірити у що, у що забажає, але тут держава вважає, що якщо людина, військовослужбовець, має таку потребу, Ми можемо створити для цього умови.
З огляду на те, що ми будуємо цю систему в Україні і, очевидно, є певна потреба в певній кількості капеланів, чи багато священнослужителів українських погоджуються саме на таку роль?
Коли робоча група, яка працювала у парламенті над створенням законопроекту про службу військового капеланства, бралась до розгляду цього питання, очевидним було, що це питання потребує стратегії. Тобто ми говоримо з вами про, про цілий інститут, який з'являється у державі. Його не наповниш, тим паче, якщо ми говоримо з вами, власне, про інститут, який вимагає співпраці поміж державою і церквами чи релігійними організаціями. Тобто йшлось про те, що капелани будуть з'являтися по мірі того, як церкви і релігійні організації формують своє духовенство для такого виду служби. Адже тут дуже важливо зауважити. Військові капелани в Україні сьогодні, як я вже згадував, це військовослужбовці на посадах офіцерського складу. Тобто вони мають також пройти ще відповідний вишкіл для того, аби згодом могти якісно виконувати свої функції. Але е, священнослужитель – це перше його завдання. Адже він потрібен як військовий капелан у війську лише як той, який може якісно подбати про духовний світ людини. І ще відповідно до тієї традиції, у якій його очікують і сподіваються, скажімо, якщо це е, воїни-мусульмани, вони таки очікують когось, хто може е, разом із ними молитися у їхній спосіб, чи, скажімо, е, коли ми говоримо з вами про різні гілки християнства, також кожен має право на задоволення духовно-релігійних потреб у визначений для себе спосіб. Але це лише одна складова цілого процесу задоволення духовно-релігійних потреб. Бо йдеться не лише про богослуження, про таїнства церковні, а йдеться про щось значно більше. Військовий капелан, часто говорю, це не просто священник у військовому однострої, це зовсім ні, це окрема професія. Це людина, яка має подбати ще також про якісно організовану просвітницьку діяльність для того, аби забезпечити бойовий дух, внутрішню цілісність особистості в військовому однострої. Має подбати про соціально благочинну діяльність, скажімо, турбота про родини військовослужбовців, про родини полеглих, про, про батьків, дружин, тобто все те, що стосується цього людського виміру українського воїна. Четверте – це вже дорадницька функція. Військовий капелан визначається законом України як радник командира з питань, власне, релігійної ситуації у підрозділі, у пункті постійної дислокації чи, зрештою, у, в районі виконання бойових завдань. Також оці чотири важливі функції, про які я щойно згадав, вони вимагають від військового капелана, бо це був не просто священнослужитель, якого має готувати церква. І церкви готують, і це тривалий процес, і станом на сьогодні усім бракує достатньої кількості, значить, священнослужителів, які готові Знову ж таки, стати справді офіцерами Збройних сил України, офіцерами служби військового капеланства Збройних сил України. Але цей процес триває, він вимагає трішки часу, і ми рухаємося. Кожна із церков і релігійних організацій по-своєму, у власний спосіб, але таки постійно, значить, формуємо, шукаємо. Адже ж капеланство насправді розпочинається не з призначення на посаду. Капеланство розпочинається із віднайдення свого особистого покликання. Для того, аби бути ефективним у службі військового капеланства, маєш зрозуміти, що це твоє покликання, що ти готовий так послужити і е, своєму народу, українському війську, і, зрештою, такий спосіб, ну, реалізувати своє покликання, бути корисним. Отже, тому е, поки нам бракує людей, але насправді не тому, що їх немає, а тому, що це процес, який вимагає більше часу.
Окрім військових капеланів, у кожному підрозділі зараз також є військовий психолог. І коли я готувалась до нашої з вами розмови, я бесідувала зі знайомими прикордонниками, і один із них мені сказав, от, мабуть, якби я обирав, до кого піти із якоюсь проблемою, пов'язаною з тим, що мені важко через службу, через участь у війні, то я, мабуть, би пішов до психолога, а не до капелана. Як ви до такого вибору ставитеся і чи ви маєте якісь контраргументи для цієї людини?
Насправді неодноразово чув від військовослужбовців, а я е, на війні з дві тисячі чотирнадцятого року чув про те, що якщо б мені довелось обирати, я б таки точно пішов до капелана, а не до психолога. Часи змінюються, змінюються запити у суспільстві. Ми живемо з вами у суспільстві, де кожен має право на власний світогляд. Як я вже згадував, комусь таки ближче релігійний світогляд, і хтось знаходить там для себе відповіді на необхідні запитання, комусь легше поспілкуватись з психологом, і слава Богу, якщо це допомагає йому відновити власні сили і потім ефективно і якісно служити українському народу. Адже ми живемо з вами, в цьому вся суть. Я от навмисне диференціював на початку, що ми дуже відрізняємося від того, що відбувається в стані противника, де церква інструменталізується і стає таки зброєю, і в першу чергу проти людської свободи, людської свідомості, де ці речі стають обов'язковими до певної міри і дуже ідеологічними, пропагандистськими. Це точно не європейська традиція, це точно не традиція демократичного світу і це точно не традиція Збройних сил України. Якщо комусь важливіше, не те, що важливіше, давайте почнемо з того, що ми говоримо про дві різні методології. Отже ж, психолог все ж таки це людина, яка відповідно до методології, обґрунтованої науково, надає допомогу для того, аби впорядкувати внутрішній світ людини і допомогти їй якось впоратися з тими викликами, які стоять перед нею. Духовний світ – це інша методологія.
Апеляція до об'явлених істин, апеляція до духовних практик. Знову ж, усе дуже залежить від того, де людина була сформована, у якому середовищі, у якому культурному і наскільки, яка із цих методологій або яка із тих мов їй ближче промовляє. В українському війську душпастерська опіка військовослужбовців, чітко передбачена законом України, відбувається на добровільних засадах. Церкви лише формують, це дуже важливо, церква відчуває військове капеланство як свою місію. Це дуже важливо пам'ятати також. Держава лише уможливлює процес задоволення духовно-релігійних потреб. Отже, вона не може втручатися у справи духовні, відповідно до тієї ж таки тридцять п'ятої статті Конституції. Тому держава уможливлює реалізацію цих конституційних прав, створює службу інституції, які регулюють душпастерську опіку, для того, аби все відбувалося відповідно до чинного законодавства. Але саме капеланство, сама душпастерська опіка – це таки люди церков і релігійних організацій, які плекають цю традицію із ну, багатовікової спадщини. Ми ж з вами почали говорити про інституційний формат військового капеланства в Україні, розпочинаючи з закону України, чи навіть із відновлення державності і незалежності України у дев'яносто першому році. Але Україна не розпочинається з дев'яносто першого року. На всіх етапах багатовікового процесу державотворення в Україні, коли з'являлися якісь підрозділи українського війська, завжди був духовний супровід. Чи ми говоримо з вами про київську державність, чи ми говоримо з вами про козацьку е- державність, чи ми говоримо з вами про Українську Народну Республіку. Ба навіть, скажімо, існують церкви, наприклад, Українська греко-католицька церква, яка в умовах е, тривалого радянського періоду існувала поза межами е, України, але залишалась Українською греко-католицькою церквою, скажімо, у тих самих Сполучених Штатах чи, чи в Канаді, де е, священнослужителі Української греко-католицької церкви були військовими капеланами, професійними військовими капеланами в інших, в інших е, арміях світу. Отже, ми говоримо з вами про, про певну, це дуже цікава насправді професія, якщо бажаєте, бо вона розпочинається з покликання. Вона розпочинається з духу, який згодом має прорватися в інституції для того, щоб найважливіше – знайти там людину, доторкнутися до людського в людині, зцілити людське в умовах стресу, зокрема сьогодні, бойових дій.
Я хотіла би от на сам кінець поговорити також, про що важливо капеланам говорити з військовослужбовцями на різних етапах їх служби, бо я розумію, що капелан говорить не лише з тими людьми, які вже тривалий час у війську, але, наприклад, і з тими, які новоприбулі. За вашими спостереженнями, якої інформації потребують ці люди, які тільки були мобілізовані або тільки прийшли самостійно, добровільно у війську, що їм важливо почути, можливо почути про війну?
Я часто визначаю місію військового капелана як турбота про дух. Турбота про дух воїна, турбота про дух військового підрозділу, турбота про дух командира. Оцих три напрямки турботи. І часто також формулюю її як здатність бути поруч, аби прихилити небо для людини у військовому однострої. Ось це прихилити небо для людини у військовому однострої – це допомогти людині залишитись людиною в умовах надзвичайно е- вимогливих, в умовах, коли бути людиною складно. Але до тих пір, доки ми з вами залишаємось людьми, ми з вами знаходимо в собі сили для того, аби стояти і рухатись вперед, для того, аби боротись, бо розуміємо, навіщо. Відчуваємо і усвідомлюємо смак нашої людяності, і відтак бачимо, де є межа поміж їхнім мороком і нашим світлом. Це питання, звичайно, такі глибокі, метафізичні, але це ті питання, звідкіля людина шукає інколи сенсу для того, аби знайти в собі силу і зробити правильне рішення, правильний вибір, правильний крок. Навіть коли ми говоримо з вами про військовослужбовців, зазвичай вартує диференціювати. Людина не стає одразу військовим, тільки коли надягає військовий однострій. Людина стає військовослужбовцем, це громадянський статус відповідно до українського законодавства, проходить етап демобілізації чи спливає термін його її військових обов'язків, людина перестає бути військовослужбовцем. Тобто це певний період в житті людини. Існують військові, які сформовані у військових вишах, вони здобули професію, знання, уміння, навички. Це означає, що вони вже є носіями певної корпоративної культури, вони бачать світ по-військовому, умовно, можемо казати, от зразу видно, що військовий. Тобто це інша форма світосприйняття, і вона потребує окремої мови, вона потребує глибшого розуміння себе і реальності навколо себе. Але поміж тим усім існує іще особливий тип, я б вже назвав характеру людини, і цей тип характеру я називаю воїном. Так? Отже, це людина віддана перемозі над собою, над життєвими обставинами, над противником будь-якого масштабу і калібру. І мені здається, що сьогодні час, коли нам в українському суспільстві дуже вартує подбати про те, щоб у нас, окрім військовослужбовців і військових, іще було дуже і дуже багато воїнів, більше навіть ніж військовослужбовців, щоб українець сьогодні відчував відповідальність рухатись до перемоги, відповідальність рухатись до звитяги будь-якого, ще раз, масштабу і калібру. Ми говоримо з вами про певну життєву філософію. Діяльність військового капелана – це таки турбота про дух, про людину. І для тих, котрі щойно приходять у військо, для тих, хто зробили вибір і вирішили, що ось вони хочуть тут захищати свій народ і свою країну, ну ще стільки всього невідомого і непевного. І відтак дуже важливо, можливо, аби був хтось Хто може просто послухати, почути, бути поряд для того, аби своєю присутністю нахилити небо для людини, щоб вона відчула, що вона, що в неї місія, що вона виконує щось важливе для свого народу, що вона не просто так в цьому світі, на цьому етапі нашої історії. Для людини, яка вже перебуває тривалий час у війську, для військового, який має досвід, який вже сам бачив багато, інколи втрачав, а потім доводилось повертатись. Ну, це вже глибинні такі життєві, екзистенційні ситуації, які потребують, власне, фахової, підготовленої служби. Так, бути поруч, але далі допомогти людині. Допомогти людині інколи локалізувати власний біль, інколи прорватися, вирватися з окопів свого страждання. Але найважливіше, ще раз, у всіх випадках, у всіх трьох випадках і на будь-якому етапі військової служби, завдання військового капелана – бути поруч, бути ефективно, бути якісно, бути професійно для того, аби прихилити небо до людини у військовому однострої, щоб людина пам'ятала, що вона людина, а значить може багато, може долати, може перемагати, може бути вірним сином, вірним донькою свого народу, може боротися і забезпечувати майбутнє для своєї родини, своєї країни.
Чи має капелан бути на передовій із військовими?
Це питання технічні, вони дуже залежать від того, як виглядає передова. У нас впродовж дев'яти крайніх років існували дуже різні формати передової. Там, де капелан, капелан має бути там, де він може бути корисним. Якщо це місце, де капелан не може бути корисним, і навпаки, його присутність може перешкоджати, заважати, звичайно, він там не має бути. Якщо це місце, де люди чекають, потребують, і це якийсь формат, ще раз, передова – це дуже загальне поняття, воно дуже по-різному може виглядати, ми це знаємо сьогодні. Отже, у будь-якому випадку капелан має бути там, де його потребують. Немає значення, як це там виглядає. Раз. Два, точно йому не потрібно бути там, де він може перешкоджати своєю присутністю, тому що хтось має турбуватись про нього з якоїсь причини, замість того, аби виконувати завдання. Отже, це потребує, як я вже згадав, це технічне питання, але воно потребує певної мудрості і такий термін душпастерської второпності.
Ну, візьмімо, наприклад, Бахмут. Чи вам відомо, що є капелани, які приїжджали в Бахмут впродовж останніх кількох місяців?
Звичайно, звичайно, постійно, постійно є, буваємо, ще раз, не у місці, де потрібно стріляти з гаубиці, де працює артилерія, але у місці, де є розташування особового складу, звичайно.
Ви сказали про те, що українському суспільству потрібно більше воїнів, і я хочу тут от останнє запитання уточнити. Воїн – це про що? Це про відповідальність, це про лідерство. Як би ви описали?
Воїн – це про рух до перемоги, це про здатність відчувати, що твоє життя здійснюється тоді, коли ти досягаєш омріяного, бажаного. А відтак це вимагає від тебе певної сили духу. Це вимагає від тебе усвідомлення того, що потрібно рости над собою і долати виклики, які з'являються.
У тебе є мрія, і ти маєш право її захищати. І ти маєш право за неї боротися. І коли у твого народу є мрія, ти маєш право стати частиною війська, яке веде боротьбу і захищає цю мрію. Далі воїн – це такий, як я часто кажу, нестримний, невпинний рух до перемоги. І повторююсь, що люди гинуть від кулі. Воїн гине від зупинки на шляху до перемоги. От коли у нас зникає бажання йти впевнено до своєї мрії, тоді воїн у нас уже відпочиває. Людина залишається, воїн відпочиває. А от бажання долати себе, світ навколо себе для того, щоб зробити е, омріяне і бажане, це таки воїн. Справжній воїн, він завжди воїн. Тобто ми говоримо з вами про, про певне ставлення до життя, про певне бачення себе. І дуже важливо, що це, знаєте, оцей формат усвідомлення воїна в собі, він насправді дуже важливий, зокрема для людей, які раптом опинились у певних життєвих кризах, чи це на полі бою, отримали поранення, чи тепер важко якось е, зібратись після усього, що ти бачив, і повернутись до життя. Коли людина пам'ятає, що вона воїн, знає, що сьогодні важко, але не припиняє рух.
Тобто воїн – це далеко не лише про військову службу.
Так.
Щиро дякую вам, отче Андрію, за цю розмову.
Дякую.